Як називається казка, в якій ми опинилися? Вірно, рукавичка. Пригадаємо, друзі, які звірята жили в рукавичці.
Хто першою знайшла рукавичку? Мишка шкряботушка. А другою? Жабка квакушка. Третім прибіг зайчик пострибайчик. Четвертою лисичка сестричка. П'ятим знайшов рукавичку вовчик братик. Шостим був кабан іклан. І сьомим так, ведмідь набрідь. Скільки всього звірів мешкало в рукавичці? Правильно, сім. Познайомимося, діти, зі складом числа сім. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі звірята з казки «Рукавичка». Склад числа – це кількість будь-яких предметів чи об'єктів. Склад числа сім – це кількість предметів, яких є сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А з чого складається число сім? сім – це один і шість. сім – це два і п'ять. сім – це три і чотири. сім – це чотири і три. сім – це п'ять і два. сім – це шість і один. Повторимо, діти, склад числа сім. Поселимо цифри у нашу чарівну рукавичку. сім – це один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. Молодці! Правильно запам'ятали.